Уже зовсім скоро Тернопіль набуде нових весняних кольорів. Зазеленіє парк, заграє барвами Тернопільська набережна.
Вулиця Опільського, центр міста.
А поки зима морозить, глянемо, що відбувається на території будівельного майданчика цього комплексу. Ось так виглядає лютий 2025-го з вікна житлового комплексу «Домініканський». Саме зараз на четвертому поверсі відбувається монтаж вікон.
Якісний та надійний німецький профіль GEALAN, шестикамерна система, енергоефективний склопакет, гарантійний термін 15 років. А ось ці майстри завершили мурування внутрішніх стін комплексу.
І продовжують мурувати каналізаційні стояки будинку. Інша бригада будівельників влаштовує гідроізоляцію санвузлів.
Домініканський – це елітний комплекс у серці Тернополя з дворівневим підземним паркінгом, комерційними приміщеннями на перших поверхах. Пропозиції щодо придбання квартири у комплексі з видом на Тернопільський став актуальні. Центральний офіс продажу працює щодня за адресою Листопадова, 1.